В казці цій хтось роботящий все ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за все і поплатились. Зветься казка
Кукуріку, кукуріку, крикнув півник на даху. Кукуріку, кукуріку, будить всіх в своїм кутку. Ко-ко-ко, кукуріку, ко-ко-ко, кукуріку, крикнув півник на даху, будить всіх в своїм кутку.
Пішов дід на базар, козу собі купував. Як же звали ту рогату? Підкажіть скоріш, малята.
Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу. Посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила та й не їла. Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
У селі у діда й баби гарна курочка жила. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка, хоч і не хотіла, зачепила і розбила.
Рано вранці баба встала, за яєчками пішла. І у курочки питала, що ти, курочко, знесла? Курочка я курочка, курочка рябенька, не просте яйце знесла, яйце золотеньке.